Протилежності, мораль, про цінне і важливе, добрий, злий. Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, малята, що в нашому серці живуть різні почуття, але найголовніше – це доброта? А що таке добро і на що воно схоже? Добро – це маленькі добрі вчинки, усмішка, допомога другу, добрі слова. Добро схоже на сонечко, яке зігріває і дарує світло та радість, на квітку, яка радує око і дарує ніжний аромат, на мамину ласку, яка заспокоює і дарує відчуття безпеки, на дружню руку, яка підтримує і допомагає у важку хвилину, на яскраву веселку, яка дарує гарний настрій. А що таке зло? Уявіть собі, що у світі є не лише сонечко, яке дарує тепло, але й темна хмаринка, яка закриває його. Ось ця темна хмаринка – це і є зло. Зло – це те, що робить інших сумними, злими, ображеними, як і те, що погано. Як ви гадаєте, на що може бути схоже зло? На темну хмаринку, яка закриває сонечко, на колючий будяк, який боляче колиться, на злого вовка з казки, який хоче скривдити слабких, на гіркі ліки, які не хочеться пити. Тож давайте разом вирушимо у чарівний ліс і дізнаємося, як доброта і сміливість маленької бджілки Майї допомогла їй подружитися зі злим лісовим велетнем. Жила-була маленька бджілка на ім'я Майя. Вона була дуже добра і працьовита. Майя любила літати з квітки на квітку, збираючи солодкий нектар, і ділилася ним з іншими бджілками у вулику. Всі любили її за доброту. Одного разу Майя полетіла далеко в ліс, де ще ніколи не була. Там вона побачила чарівну квітку, яка сяяла, як сонце. Вона дуже зраділа і полетіла до неї, щоб зібрати нектар.
Але раптом з-за дерев вийшов лісовий велетень. Він був дуже злий і великий і мав сердите обличчя, тому що відчував себе самотнім. Це моя квітка, ніхто не може брати з неї нектар, сказав велетень сердитим голосом. Майя злякалася, але не розгубилася.
Будь ласка, дозволь мені взяти трохи нектару. Я поділюся ним з іншими бджілками, і ми зробимо смачний мед,
сказала вона. Велетень здивувався, що така маленька бджілка не злякалася його. Він подумав і сказав: «Добре, але тільки трохи». Майя подякувала велетню і швидко зібрала нектар, а потім повернулася до свого вулика.
Ви знаєте, кого я зустріла в лісі?
Сказала Майя бджілкам.
Лісового велетня. Він такий великий і сердитий. Ой, велетня, він же злий. Чого ти до нього полетіла? Він не злий, він самотній. Він охороняє чудову квітку, але ніхто не хоче з ним дружити. Бідний велетень, він, напевно, дуже сумний. Так, а якщо ми зробимо йому подарунок, можливо, він стане добрішим? Звичайно, зберемо найкращий нектар і зробимо для велетня особливий найсмачніший мед. Це чудова ідея. А я покажу дорогу до його квітки. Разом ми зможемо подружитися з велетнем.
Бджілки зібрали найкращий нектар, зробили особливий найсмачніший мед і полетіли до лісового велетня в ліс. Велетень був дуже радий подарунку.
Пригощайся, будь ласка, сказали бджілки.
Велетень, скуштувавши мед, сказав: «Я ніколи не їв нічого смачнішого». Відтоді велетень став добрим і дружнім. Він дозволяв бджілкам збирати нектар з його квітки, і вони завжди ділилися з ним медом. А бджілки були дуже щасливі, що змогли своєю добротою і сміливістю перетворити злого лісового велетня на доброго друга.
Ось так закінчилася зустріч бджілки Майї з лісовим велетнем. Давайте поміркуємо, якою була бджілка Майя? Доброю і сміливою. Кого зустріла Майя в лісі? Злого лісового велетня. Чому він був злим? Тому що відчував себе самотнім. А яким став? Добрим другом. Чому? Завдяки доброті, увазі та дружбі бджілок він відчув себе потрібним і важливим. Які ви розумнички! Тож пам'ятайте, любі малята, добро завжди перемагає зло, а дружба і єдність роблять нас сильнішими. Доброта – це велика сила. Роздивіться, будь ласка, малюнок праворуч та знайдіть добрих персонажів. Чи є на малюнку сердитий або злий персонаж? З якої він казки? Роздивіться малюнок ліворуч і знайдіть добрих смайликів. Чи є серед смайликів злий? Який ще настрій ви побачили? Поєднайте смайлики з казковими героями та назвіть їх настрій. На цьому все. Бажаю вам якомога частіше робити добрі справи, навіть якщо це здається складним. І тоді світ навколо вас стане добрішим. Добро – це мамине тепло, як біла хмарка в небі. Добро, як сонця джерело, і йде воно до тебе. До наступної зустрічі!